Увага всім, на місці події розгорнуто штаб.
Хлопці, несіть ноші, ногу ноші наверх, сам.
Доброго дня!
Доброго дня!
Як ви себе вже почуваєте?
Чудово!
Тривай. Все файно. Ми як то. Це наша робота, ми до того навчені. І все буде добре.
шостого липня двадцять третього року був ракетний обстріл на вулиці Стрийській. І моя квартира, Стрийська шістдесят чотири, була під епіцентром ракетного удару. Коли перший удар був, воно підняло мене з ліжка, вибило вікно. І я дуже швидко оділа халат і стала до дверей, де є дві стіни. Другий вибух, я його не відчувала, не чула, я опинилася вже під завалами. Коли прибули рятувальники, в першу чергу виключили світло і газ і питаються, чи є хто живий. І я е, скрикнула, що я є жива. Хлопчина, цей самий головний, він керував е, хлопцями і він добирався до мене. Е, дістали ноші. Мене важко було положити, тому що я була нерухома. І він сам, сам мене положив на ноші, прив'язав мене і спускав хлопцям якось так зверху донизу, спускали мене, передаючи один одному. Я обличчя не запам'ятала, ні, я не запам'ятала, тільки пам'ятаю, що голос, такий голос був, командний голос, чіткий. Мені завжди хотілося мати зустріч з ним, щоб його обняти, подякувати йому, що це воїни світла і взагалі, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, вони йшли на допомогу іншим. Я дуже-дуже дякую вам за життя. І так хочу вас дуже-дуже обняти.
Давайте ще раз.
Дуже-дуже.